Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему з пірамідами і розглянемо площу бічної та повної поверхні піраміди. Ну, давайте спочатку намалюємо піраміду. Нагадую, да, якщо чотирикутна піраміда, то краще малювати паралелограм. Це ми не бачимо сторони, так. Так. Е, Ну, вершина з'єднуємо, тут ми не бачимо, тут ми бачимо, це ребро ми бачимо і оце теж бачимо. Так, А, Б, С, Д, С. Ну, якщо ми намалювали таку піраміду і зробимо, ну, якби переріжемо, да, отут по прямій, по бічних ребрах її розріжемо, скажімо так, да, отут розріжемо і отут. І зробимо розгортку, тобто розгорнемо цю фігуру. І у нас вийде така фігура, така розгортка називається. Ну, приблизно, да, я намалюю. Нехай це буде прямокутник. Так. Отут трикутничок, це одна бічна грань, така сама тут друга бічна грань. І тут бічні грані. О, значить, це у нас буде площа прямокутника, тобто площа основи, а це площі кожної бічної грані. ес один, ес два, ес три, ес чотири. Так от, площа ну, бічної поверхні, бічної, це сума всіх площ бічних граней. Тобто S бічної поверхні дорівнює у нас ес один плюс ес два плюс ес три, в даному випадку плюс ес чотири для чотирикутної піраміди. Якщо у вас бічних граней буде п'ять, то їх буде сума п'яти площ всіх бічних граней і так далі, і так далі. Тепер вся поверхня, але ж ми бачимо, в розгорці є ще площа основи. Значить, вся поверхня, площа повної поверхні складається з площі основи плюс площа бічної поверхні. А бічну ми тільки що з'ясували, це сума всіх площ всіх бічних граней. Тепер, якщо у вас правильна піраміда, давайте напишемо для правильної піраміди. Нагадаю, що таке правильна піраміда? Це піраміда, в основі якої лежить правильний многокутник, тобто рівнобедрений трикутник, квадрат, рівносторонній п'ятикутник, шестикутник, семикутник і так далі. І основа висоти у вас буде попадати в центр цієї фігури, тобто в центр вписаного або описаного кола. Вони збігаються, до речі, у правильного многокутника. Так, значить, для правильної піраміди існує певна формула для знаходження площі бічної поверхні. S бічне дорівнює одна друга периметр основи помножити на апофему L. Давайте пригадаємо, що таке апофема. Апофема – це сторона, це висота бічної грані. Апофема – це висота бічної грані, тобто відрізок, проведений з вершини піраміди до бічного ребра, перпендикулярно. Так. Що тут? Ну, як виводиться ця формула? Її не обов'язково запам'ятовувати. Ви ж бачите, що у вас кожна бічна грань – це у вас трикутничок. Ну, от розглянемо ес два, да? У вас є основа цього трикутничка. Якщо ви проведете висоту, це і буде ваша апофема, висоту цього трикутничка. А чому дорівнює площа трикутника? А площа трикутника одна друга сторона на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто в даному випадку одна друга А на L. І е, у вас бічна поверхня, площа бічної поверхні складається з сум всіх. Тобто, якщо тут буде Б, С і Д, ну різні сторони, да, різні е, беремо, е, то тоді, якщо ви додасте всі площі, то це у вас буде периметр А плюс Б плюс С плюс Д. І виходить, що одна друга периметр основи помножити на апофему. Ось ваша формула. Так, тепер порозв'язуємо задачки. Давайте відкриємо підручник. Так, ну я скористаюсь підручником математика, бо поки ми, поки ми будемо закріплювати цю формулу, ми скористаємось більш не такими складними задачками, да, зараз я. Щоб просто запам'ятати цю формулу. Ну, давайте візьмемо вісімнадцять дев'ять. Зараз прочитаємо. Так, сторона основи правильної семикутної піраміди дорівнює десять сантиметрів. Правильна семикутна, значить, в основі семикутнику, якого всі сторони рівні. І сторона дорівнює десять, а апофема двадцять сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Ну, я тут не буду нічого малювати, нічого писати. Що тут? С бічне. Зараз.
S бічне, ви пам'ятаєте, одна друга периметр основи помножити на апофему. Апофема у вас двадцять, а периметр у вас е, семикутник. Всі сторони однакові. Значить, одна друга, сім сторін помножити на десять. Кожна сторона по десять. От у вас периметр, да? Сума всіх сторін, а вони всі однакові. сім помножити на десять. І помножити на апофему. Ну, я би два з двадцять скоротила, тут десять буде. І сім помножити на сто – це сімсот сантиметрів квадратних. Це у вас площа буде бічної поверхні. Так, вісімнадцять дев'ять, що там? вісімнадцять десять. Ну, читаємо. Давайте я от це переберу. Плоский кут при вершині правильної восьмикутної піраміди дорівнює тридцять градусів. Значить, в основі, в основі піраміди восьмикутник, всі сторони якого однакові. Пишу правильної восьмикутної піраміди. Значить, ще раз, плоский кут при вершині тридцять, а бічне ребро два. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Ну, тут можна намалювати. Ну, ми не будемо восьмикутну малювати, ми намалюємо фрагмент, щоб нам була зрозуміла ця задачка. Так, номер вісімнадцять десять. Ну, берете піраміду, ви знаєте, що бічна грань піраміди – це трикутник, я одразу малюю от. Це ребро основи, і далі воно пішло туди. І нас там, до речі, не дуже стосується, ну я отак от візьму, тут, отут проведу, восьмикутна, да? І далі воно туди пішло, тобто там десь вісім кутів десь буде. Но нас це не дуже цікавить. Значить, тут S, вершина піраміди, тут у нас А, Б, і нам достатньо. І давайте подивимось. Плоский кут при вершині правильної восьмикутної піраміди. Плоский кут при вершині – це оцей кут, ну, верхній кут трикутника бічної грані. Оцей плоский кут у нас тридцять градусів. Так, а бічне ребро два. Оце наше бічне ребро. Ну, ви ж розумієте, піраміда, от я сюди висоту проведу, щоб ви розуміли, що це є, ну, от, може, отак от трошки, от, щоб далі, да? Оце піраміда, щоб більш зрозуміліше було. І там воно буде, ну, там, тобто вісім там, ну, так. Так, бічне ребро дорівнює два. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Вона правильна. Одразу записуємо формулу. Площа бічної поверхні одна друга периметр основи помножити на апофему. Значить, нам тут треба знайти апофему. А апофема – це висота цього трикутничка бічної грані. Ось вона, висота L позначу. І треба знайти, щоб периметр основи знайти, вам треба знати сторону основи. Сторону основи.
От давайте розглядати оцей трикутничок, да, А С Б. В ньому є дві сторони, бо у правильної е, піраміди всі бічні ребра однакові за довжиною. Значить, у нас є А С дорівнює два, Б С дорівнює два, і є кут між ними, а нам треба знайти А Б. Пригадайте, якою формулою, яку формулу ми використовуємо у звичайному е, трикутнику, непрямокутному. Які формули? Є формули синусів і косинусів, тобто теорема синусів і теорема косинусів для знаходження сторони або кута. В прямокутному трикутнику, нагадую, ви застосовуєте для знаходження сторін або кутів теорему Піфагора, властивість кута тридцять градусів, що проти кута тридцять градусів катет в два рази менше гіпотенузи, і означення синуса, косинуса і тангенса, тригонометричних функцій гострого кута. Так, отже, теорема, ну, хто не пам'ятає, звичайний трикутник, теорема синусів, зараз отут винесу трикутничок. Якщо у вас є А, Б і С сторони, і навпроти сторони кут альфа, то у нас А в квадраті дорівнює Б в квадраті плюс С в квадраті мінус подвоєний добуток Б на С і на косинус кута альфа, кута навпроти сторони, яку ви шукаєте. Значить, ми шукаємо сторону А Б, навпроти нього кут тридцять градусів, навпроти неї. Значить, ми пишемо А Б в квадраті дорівнює А С в квадраті плюс Б С в квадраті мінус два А С помножити на Б С і помножити на косинус оцього кута тридцять градусів. Так, А Б в квадраті дорівнює, ну, два в квадраті чотири плюс два в квадраті чотири мінус два помножити на два помножити на два сторони А С, Б С. І косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох поділити на два. Отже, у нас дорівнює чотири плюс чотири – вісім. А, ну тут е, можна скоротити оце, значить вісім мінус, тут чотири коренів із трьох. Ну, це А Б в квадраті. Ну, якби не дуже таке. Так, отже, А Б ми знайшли. А Б з квадрату – це ж у нас буде корінь. Корінь вісім мінус чотири коренів із трьох. Так. А отже, основу трикутника ми вже знайшли.
Значить, можемо знайти периметр основи. Периметр основи – це у нас сума всіх сторін. Тобто сім помножити на корінь із вісім мінус чотири коренів із трьох. Ну, до речі, тут з-під кореня можна було б винести чотири, ну, винести за дужки, да, отак, чотири, тут буде два мінус корінь із трьох. І чотири винести за корінь. Давайте я так і зроблю. Тоді тут оце приберу поки що. Так, отже, це у нас буде два корінь із два мінус корінь із трьох. Е, значить, помножити на два корінь із два мінус корінь із трьох. Це у нас буде чотирнадцять корінь два мінус корінь із трьох. Так, периметр ми знайшли. Хорошо. Тепер знайшли, е, залишилося знайти апофему. Ну, тоді ми будемо розглядати, поставимо тут точку К, наприклад, і будемо розглядати оцей прямокутний трикутничок. Да? ес ка бе. В ньому є гіпотенуза ес бе, є у нас катет ка бе, ну, ми його зараз запишемо, чому він дорівнює, це половинка а бе, бо у вас рівнобедрений трикутник, а в рівнобедреному трикутнику висота є медіаною і бісектрисою, тобто медіана ділить сторону навпіл. Так, отже, ка бе, ка бе у нас дорівнює одна друга а бе. а бе ми бачимо ось. Поділили на два, це буде просто корінь із два мінус корінь із трьох. Це наше ка бе. Все, тепер ми знаходимо е, за теоремою Піфагора ес ка, тобто апофему L. L дорівнює, це у нас катет, значить ми від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета. Гіпотенуза у нас два, тобто чотири, віднімаємо квадрат ка бе. Тобто це віднімаємо два мінус корінь із трьох, оцей вираз віднімаємо. Тому тут зміняться знаки, бо перед дужками знак мінус. І це буде корінь із два плюс корінь із трьох. Все. Апофему теж знайшли. Все, що потрібно, знайшли. Якась задачка попалася, не дуже легка така. С бічне, одна друга. Периметр основи це у нас чотирнадцять корінь із два мінус корінь із трьох, а помножити на апофему два плюс корінь із трьох. Ну, що ми бачимо? два мінус корінь, два плюс. Тобто а мінус b помножити на а плюс b. Це за формулою скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Значить, а тут скорочуємо, це сім, буде дорівнювати сім помножити під коренем У нас буде різниця квадратів, тобто чотири, два в квадраті мінус корінь із трьох в квадраті – це три, це одиничка і дорівнює сім. От дивіться, а площа вийшла така собі не дуже страшна, це сім сантиметрів квадратних. Ну, якщо ви знайдете простіший розв'язок, то напишіть мені в коментарях. Розберемо це. Так, вісімнадцять десять, вісімнадцять дванадцять. Давайте прочитаємо. Кожне ребро правильної чотирикутної піраміди дорівнює десять сантиметрів. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Ну, у нас правильна чотирикутна, значить в основі квадрат, да, ви пам'ятаєте. Номер вісімнадцять дванадцять. Отже, ну, квадрат, ви ж пам'ятаєте, у просторі він малюється як паралелепіпед. Якщо квадрат, то тут можна провести діагоналі, і точка перетину діагонали квадрата – це буде основа вашої висоти. Отже, піднімаємо висоту піраміди. Тут вершина, з'єднуємо з кожною вершиною основи S, А, Б, С, Д. Ну, я тут і точку О поставлю на всяк випадок. Так, кожне ребро правильної чотирикутної піраміди дорівнює десять. Тобто і в основі, ну, у вас же ж квадрат, десять, десять, зрозуміло, всі однакові. І бічні десять, десять, тобто всі десять, да? Так, щоб я вже бачила. І ви щоб бачили. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Значить, площа повної поверхні складається з площі основи, на чому стоїть піраміда, да? Плюс площа бічної поверхні. Площа бічної поверхні. Площа бічної поверхні правильної піраміди – це буде одна друга периметр основи помножити на апофему. Ну, давайте проведемо цю апофему. Ось вона. Це, це висота нашої бічної грані. Поставимо тут букву К, наприклад. Так. І давайте все це, що нам потрібно, шукати. Так, ну давайте почнемо з основи. Ну, це легко. S основи – це у нас площа квадрата, а площа квадрата – це сторону помножити на сторону, або сторона в квадраті – це сто сантиметрів квадратних. Тепер периметр. Ну, звісно, що периметр основи – це сума всіх сторін, а їх чотири однакові, чотири помножити на десять, і це буде сорок сантиметрів.
Тепер що нам треба знайти? Апофему. Ну, ми розглядаємо трикутничок прямокутний С К С. Кут К у нас дев'яносто градусів в цьому трикутнику. Що там є? Є С С десять сантиметрів, це гіпотенуза. І є К С ми можемо знайти. К С – це половинка від С Д, одна друга С Д. І це у нас половинка десяти, це п'ять сантиметрів. За теоремою Піфагора ми знаходимо оцю апофему С К, тобто С К – це наша апофема L, і вона дорівнює. Ми ж шукаємо катет, від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета відомого, тобто десять в квадраті мінус п'ять в квадраті. Ну, десять в квадраті сто, мінус двадцять п'ять – це сімдесят п'ять. сімдесят п'ять можна розкласти як двадцять п'ять помножити на три на множники, і корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, а корінь із трьох залишився. Так, сантиметрів. Знайшли апофему, збираємо все докупи, тобто площа бічної поверхні у нас одна друга, периметр основи сорок, на апофему п'ять коренів із трьох, скорочуємо, скорочуємо двадцять на п'ять сто коренів із трьох сантиметрів квадратних. І е, S повне у нас складається з площі основи, ось вона у нас сто, плюс десять коренів із трьох сантиметрів, ой, е, ну, оце отакий сантиметрів квадратних. Тобто оце отака площа. сто плюс десять коренів із трьох сантиметрів квадратних. Ой, десять, десять, звиняйте. двадцять на п'ять це ж сто. сто. Так, іноді в таких задачах виносять спільний множник за дужки, тобто десять, фу ти, що ж я десять, сто за дужки, і це буде один плюс корінь із трьох сантиметрів квадратних. Може бути такий запис у відповіді. Так, все. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам всім дня.